Хей, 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 йоу! З вами КлейРей, як завжди, ваші улюблені дуелі. Починаємо. Золотий дивізіон, 808 ММР. А, оце буде зараз так складно, що капець. Я одразу не знаю, де ми спавнимось. Ми спавнимось десь на Балканах, напевно. Хоча не факт, не факт, я взагалі не шарю за мету, я шарю тільки за оцю архітектуру. Це у нас якийсь прапор, прапор Польщі, як не дивно. Ням-ням-ням-ням-ням. Як гадаєте, що це може бути? Що це за містечко? Північ, південь, ну Польща однаковісінька. От я люблю приїжджати в тупик. Я бачу... Оп. Там був значок якийсь. Блін, ну ніфіга ж не зрозуміло. Давайте спробуємо північ. Коло Щецина він лодзь тикнув. Ну добре, 200 хп урону ніколи поганими не бувають. А це що? Ну, це Західна Україна. Я б тикав щось... Ужгород кудись сюди. Можливо, це не Ужгород. Але схоже, начебто схоже на Західну Україну. От я хотів казати щось таке. Отак, отакой. Оу, yes. Оу, клас. Оце був якийсь п'ятий раунд, я б йому дав прочухана, але і зараз 1700. Блін, ну він же, типа, розумний, за раунд мене просто гандошить. Так, позаду жовті, спереду білі, так? Ну, не інакше як UK. Ніфіга не бачу. Ну, схоже на UK, так, схоже. І знову, скільки ми тобі? 260. Будь ласка, можна так, щоб я зараз тебе виграв? Хочу виграти. Будь ласка, сильно хочу.
Це якась Еквадорія, Колумбія. Еквадорія все ж таки. Ну, Еквадор насамперед. Крістіано, Венеці, Хіос. Це в нас пам-парам-пам-пам. Крістіано, Крістіано. Це Болівія, Болівари, Болівари. Лапас, Лапас. Фігас, Лапас. Ту. А, блін, мене 6 тисяч було. Це healing ground був. Це взагалі Гватемала. Це в нас Тайвань. Тайвань, десь його північна частина. Хоча не факт, що це взагалі Тайвань, це може бути якась Малайзія. Хоча оці канали, ну, схожі на Тайвань. Ці стовпці жовті. Ну так, але <laughs> південь. 3400 непогано. 3400 непогано. Зараз що ми бачимо? Ми бачимо ліву сторонку. Ліва сторонка, так? Блін, а я не знаю, що це. Це схоже на якусь Кенію, наприклад. Ні-ні-ні, стоп. Так, насправді Кенія. Ти що мені, урон? Е! Ей! Ей! Ля. Ой, як я люблю оце таке усе. Ну, це Балкани чи якась Іспанія, Португалія. Ну що ще це може бути? Так, давайте побачимо. Ну так, північна півкуля. Ну, таке помаранчеве. Усо обрігаторіо, ну це Португалія. Не інакше як Португалія. Тикаємо Португалію. Начебто португальська. П'ємо за це сочок. За ваше здоров'я і здоров'я Португалії. Та здоров'я чого чувака.
Це Індонезія. Чи Філіппіни. Напевно. Отака криша в Індонезії, як правило, Кампунг КБ, Дусула Б. Я одразу зрозумів. Не на Калімантані, чи де? Не знаю, мені здається, як цей острів називається. Суматра, так. Все ж таки не там. Блін. А гори саме у тій частині Індонезії. Це Бразилія. Так, якщо я зараз програю, то це просто мінус життя. Але це Бразилія. Бразилія, Бразилія. Будь ласочка, можна мені вгадати? Прошу bardzo. Так, це Бразилія. Oh, yes. Перемога! Отак от. Непогано, непогано. Чемоданчик нам дали. Чому я вийшов далі? Далі граємо, граємо. Сучок на здоров'я. Так, одразу що ми кажемо? Ми кажемо, що це Ботсвана, Ботсвана, Преторія, Ботсвана, десь у цьому регіоні. 80... Фіг його знає, ну начебто там. Ну, начебто зараз не те щось буде. Так, як чітко, як чітко. Непогано в першому раунді 1100 ми йому наносимо, але ж все ж таки у будь-якому раунді нас можуть просто так. І нема. Слухайте, концентрація корів. Так, яке... Де сонце? А сонце де? Де ти? Ото, ти сонце? Ти сонце, ти там? Слухайте, ну якщо це північна півкуля. Якщо, ну, ненароком.
То це щось таке хорватське, мені здається. Ще взагалі не факт, що це північна півкуля. А Греція все ж таки схоже на Хорватію було. Добре, що я не тикнув південну півкулю, якусь там Латинську Америку, а то дупля була би. Так, одразу бачимо, ми бачимо. Obrigado. Materiais de concentração, оце сяо, сяо, це бразильська, португальська, і це десь тут в Бразилії, там, де ми були. Така черепичка бачимо, білі хатки, в принципі, ґрунт бачимо, так, такий помаранч, ну, ось така трава, тільки тут така трава, ніде я не бачив такої трави. Ну, бачимо, саме так. 2200. Добре, непогано. Добре, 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 добре. Оце схоже на Європу. Ну, це і є Європа, саме так. Біла машина. Чомусь я подумав, що це якесь Закарпаття одразу, але це не Закарпаття. Ну їдь, друже, давай. Опиняємося в хаточках якихось. Хаточки. Хаточки, хаточки. Не знаю, мені хочеться сказати, це точно якась країна, яка межує з Україною. Чомусь мені хочеться сказати, що це Словакія. Непогано. Так, бачите, схоже на Закарпаття. Дуже схоже на Закарпаття, саме Словакія. О, це в нас, знаєте що? Це в нас або Португалія. Посіосос. Або не Португалія. Ну, схоже на Португалію. Блін, Іспанія насправді. Блін, а в мене знову 6000 хп. Що я, блін, туплю? Healing round. Так, це начебто у нас Тайвань. А, фіг там.
Блін, а це Азія, не Азія. Слухайте, начебто Індонезія, так, знову. Ну, ліва сторонка. Малайзія, це Малайзія. Це Малайзія. Саме тут такі пейзажі, архітектура. Ліва сторонка. От бляха. Це не Азія, о, взагалі не Малайзія, а Таїланд. А оце Латвія, Литва. Напевно, Латвія. Блін, чувак. Якщо ти зараз вгадаєш ліпше за мене, це просто мінус життя. Одразу. Литва все ж таки. Блін, 175. Він зараз мене переграє. От побачите зараз, це буде так смішно, я буду просто ржати і ржати. Приквельське. Подождіть. Це Скандинавія, це Скандинавія. Ой, не Скандинавія, а Литва, Латвія має бути. Фух, я також хотів Болгарію тикати, але щось мене насторожило. Оця мова і це тлумачення спеціально для росіян. Ну, саме такої чистої російської мови Болгарії не могло би бути, там просто кирилиця.